А ви вже бачили ті самі набори, де потрібно облаштувати цілу кімнату, використовуючи лише наліпки? І сьогодні ми з вами будемо робити кав'ярню на колесах. В попередньому відео ми з вами зробили вже другий поверх, тому переходимо до самої гарної частини. І це у нас така зона на даху нашої кав'ярні. Нехай тут буде такий милий плед. Тут у нас ведмідь читає книгу. Давайте поставимо тут таке різноманіття солодощів, а цей котик грає на гітарі. Ну до чого це мило? Цю вивіску повісимо сюди, і офіціант поспішає дізнатись, чи потрібно ще щось відвідувачам. І нам залишається розставити дуже гарні квіти сюди та поставити вуличні столики. До чого тут все виглядає так мило? На столі поставимо каву та пончик. Поряд давайте поставимо ще один столик, за яким читає цей відвідувач. Декілька стульчиків та дуже смачний тортик з кавою. І за останнім столиком сидить котик у телефоні. Ага, він, напевно, фотографує дуже гарний сніданок. А ці наліпки можна придбати в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.